Привіт, друзі! Сьогодні спробуємо зробити ізотонік своїми руками. Все як в рецептах в інтернетах. Чи можна такою саморобкою замінити магазинний ізотонік? Бути спортивним просто. Поїхали! Поки готувався, вже хочеться самому спробувати.
Куда це для підписників свіжі емоції потрібні.
І так, ізотонік – це спортивний напій, в складі якого є електроліти, мінерали, вітаміни, солі. Усе це організм втрачає з потом, якщо дуже жарко або дуже інтенсивні тренування. А тому треба вчасно поповнювати водно-солівий баланс такими напоями, щоб не двинути коней. У нас є детальне відео, що таке ізотонік, кому він потрібний. Посилання тут. І підпишись на канал, щоб не забути глянути. У цьому відео ми будемо розбирати тільки рецепти. Які взагалі бувають ізотоніки? Перший вид – це класичні, в складі яких є мінерали, вітаміни та мінімум вуглеводів. Друга група – вуглеводні. Склад той самий, тільки додатково є 6-10% вуглеводів. Це для енергії. Ну і третя група – стимулюючі, в складі яких є різні тонізуючі інгредієнти по типу кофеїну, гуарану і так далі. Які основні інгредієнти використовуються для приготування ізотоніку? Найперше – це вода. Без неї нікуди, бажано, щоб це був не дистилят. Далі сіль. Звичайна харчова – це хлорид натрію. Вона відіграє важливу роль в підтримці об'єму рідини в організмі людини. Ще один популярний компонент – це сік, джерело вітамінів, мінералів, невеликої кількості вуглеводів, ну і завдяки соку пити такий напій набагато приємніше. Бажано обирати апельсиновий або яблучний, як у нас, в ньому трошки більше мінералів. Цукор, глюкоза, декстроза. Ці швидкі вуглеводи використовуються організмом як енергія. Як більш корисний альтернативний варіант можна використовувати мед. Це справжній скарб з вітамінів і мінералів. До того ж він суттєво збалансовує смак.
А це я не розумію, що таке. У вас мало своєї їжі?
Звичайно, в інтернеті можна знайти багато рецептів, де є додаткові інгредієнти, наприклад, лимонний сік, чай, імбир, ягоди, такі-сякі. Все залежить від вашої фантазії. Звичайно, вони підуть на користь, але вони не обов'язкові. Наприклад, кокосова вода дуже крута по складу електролітів, але вона дорожча, ніж будь-який ізотонік. Щоб скоротити ваш час, ми наміксували усе заздалегідь і зараз перейдемо до дегустації та аналізу складу. Перший варіант – це гіпотонік, де мінімум вуглеводів та найпростіший рецепт. В складі вода, трошки соку і пів чайної ложки солі. Давайте спробуємо.
Сіль дуже відчувається, це не дуже приємно пити, тим більше під час тренування. Ну, треба мати прям витримку.
Мы ко всему уже привыкли, ко всему. И к этому привыкли.
Другий варіант більш вуглеводний. Тут більше соку, що повинно покращити смак, і ще 2 ложки цукру, щоб отримати більше енергії.
Ходи сюди.
Це вже набагато приємніше. Сік перебив смак солі, і це можна дійсно рекомендувати. Третій варіант з хитрістю. Тут використовується такий аптечний препарат в порошковій формі, де у складі вже є необхідні мінерали. Калій хлорид, натрій хлорид, натрій цитрат і глюкоза. Називається регідрон. Його використовують для відновлення водно-сольового балансу для людей, які втратили багато рідини, наприклад, при отруєннях чи інфекційних захворюваннях. В цьому варіанті використовували тільки воду, пів пакетика регідрону та 2 столових ложки меду, щоб трохи прикрасити смак і зробити більш корисним. І так, незважаючи на мед, смак поступається попередньому коктейлю, проте по своєму складу цей більше нагадує справжній ізотонік.
Ну, не то чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно.
І четвертий варіант експериментальний. Тут є вода, багато соку, 2 чайних ложки цукру та один стік кави еспресо. Це реклама Нескафе, за яку нам не заплатять. Смак дійсно бадьорить. Мені потрібна допомога залу.
Це взагалі неможливо пити. Це солодший. Ну, ці два схожі. Загалом окей, можна пити. Боже, це жесть.
Тут справді чогось не вистачає. Можливо, якби він був трохи кислішим, наприклад, з лимонним соком чи з лимонною кислотою, смак якось змінився би. Треба розуміти, що я людина, яка любить еспресо-тонік, тому мої смаки специфічні.
Я дуже складна людина. Краще тримайте дистанцію.
При всьому цьому пити такий напій усе тренування, ну, я б не зміг. Добре, давайте перейдемо до конструктиву. Які плюси таких рецептів? Дійсно виходить абсолютно натуральний склад, без зайвих підсолоджувачів чи фарбників. Такі інгредієнти прості, недорогі і десь наполовину складу можна дійсно повторити такий ізотонік. Щодо мінусів, склад далеко не ідеальний. В цих коктейлях дуже мало калію, кальцію, магнію, фосфору. Скільки би соку ви не використовували, які б інгредієнти не додавали. Для прикладу візьмемо варіант від All Nutrition. Тут дійсно є та сама сіль, але подивіться і на інші робочі дозування мінералів. Крім того, набір вітамінів і навіть зелений чай. Як ви вже зрозуміли, смак дуже на любителя. І постійно цей склад основний, цю сіль треба чимось перебивати. Можливо, вихід – це лимонний сік, ну, напишіть свої варіанти в коментарях. Зі звичайним ізотоніком, наприклад, від Active Lab не зрівняється.
Зараз виробники балують нас безліччю смаків. В моєму варіанті це персиковий чай. І він точно ставить на коліна усі ці варіанти. Сіль тут майже не відчувається, сам смак нагадує напій Несті, якщо пам'ятаєте, при тому він не такий солодкий. І знову ж таки, тут все збалансовано. А з цими коктейлями вам ще доведеться погратись з дозуваннями, порціями, все це замішати і щоб воно ще й розчинилось. Отже, в домашніх умовах замінити такий справжній ізотонік не вийде ніяк. Звичайно, можна купити окремо всі ці мінерали, якось їх заміксувати, але я думаю, що таке задротство не кожному під силу. Ну і по ціні такі експерименти будуть значно дорожчі, ніж такі готові варіанти навіть в порційній формі. Дійсно, коли ваш бюджет вкрай обмежений, такі варіанти краще, ніж нічого. Але коли ви починаєте додавати ще туди сік, той самий регідрон, який на сьогодні коштує 16 гривень, то знову ж таки приходимо до висновку, що звичайний ізотонік з магазину набагато вигідніший. Враховуючи усі плюси і мінуси, для нас очевидний вибір. До речі, цікавить ваша думка. Ви просили, ми зняли це відео. Тому дуже важливо коментувати, писати свої рецепти в коментарях та запитувати. Ми стараємось відповідати на усі питання. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MuscleStore. Лайк, підписка, побачимось. Ну, треба дати другий шанс. Ну, я до цього вже майже звик.